Доброго дня! Мене звати Святослава Никорович-Мендель, я лідерка програми «Праця» Українського дому. І сьогодні я розповім вам про форми зайнятості в Польщі на прикладі трудового договору та договору доручення. План на сьогодні – це розповісти про трудовий договір в Польщі, основну інформацію, тому що її так дуже багато. Взаємини працівника і е, роботодавця, правила та обов'язки обох сторін. Чим є договір доручення, я розповім про його плюси та мінуси, як, коли і з якими проблемами варто звернутися до інспекції праці, і що таке судове встановлення факту існування трудових відносин. Працівники мають право працювати в Польщі тільки тоді, коли вони легально перебувають в Польщі. Вони можуть перебувати на різних основах, та все-таки це мусить бути легально і вони мусять мати підтвердження. Роботодавець має обов'язок на протязі чотирнадцяти днів зголосити вас до ПУПу, Повітового управління праці, відповідно до місця реєстрації або місця проживання, і також має обов'язок зголосити вас протягом семи днів до страхування до ЗУСу, на страхування до ЗУСу. Перед початком праці роботодавець зобов'язаний підписати трудовий договір або цивільний договір. Ви також зобов'язані його підписати. І я раджу не починати роботу без підписання договору. Чи договір праці може бути в формі усній з іноземцем? Ні, тільки письмова. З поляками поляки мають право усно, в деяких випадках мають право усно оформляти свої відносини між роботодавцем і, і, і собою, і працівником, та все-таки іноземці ні. Для іноземців стосується тільки форма письмова. Роботодавець зобов'язаний вам надати один екземпляр договору і зобов'язаний перекласти вам договір на мову, яку ви розумієте. За недотримання цього обов'язку роботодавець може отримати штраф навіть у розмірі до тридцяти тисяч злотих. Найпопулярніші форми зайнятості в Польщі – це трудовий кодекс, умова, це трудовий договір, що регулюється трудовим кодексом, умова праці, договір доручення, що регулюється цивільним кодексом, авторський також договір є, про який ми, щоправда, сьогодні не будемо розповідати, та варто знати, що він також є і також регулюється цивільним кодексом. Ознаки трудових відносин – це підпорядкування працівника, це праця, яка виконується у місці та визначеному і встановленому роботодавцем і місці, і визначеному часі. Тобто це праця, яка виконується у місці та у часі, встановленому роботодавцем. Обов'язок особистого виконання праці, що означає, що працівник не може замість себе на роботу вислати когось іншого. Підпорядкування працівника – це також означає, що ви отримуєте винагороду за працю, заробітну зарплату за свою працю.
І ваша робота відбувається в, в, в певному, певні періоди часу, тобто або кожного понеділка, або кожного дня, робочого дня, або тільки по суботі, неділі. Тобто у вас є певний випрацьований період часу, коли ви приходите на роботу. І обов'язково пам'ятати, що це мусить бути під керівництвом роботодавця. Це означає, що роботодавець дає вам вказівки, як ви повинні виконувати, дає вам якісь обов'язки, які ви повинні виконувати. Вказівки не можуть суперечити договору та закону. Види трудових договірів. Умова праці ділиться на договір на випробувальний строк до трьох місяців, переважно це буде від місяця до трьох, переважно три, договір на невизначений час, три рази з тим самим роботодавцем і може тривати максимально тридцять три місяці. Скоро, надіємося, в цьому році будуть зміни щодо цього пункту. Та все-таки станом на сьогодні і на сьогоднішній день ви не можете підписати договір на визначений час чотири рази з тим самим роботодавцем або на період довше, ніж тридцять три місяці. Договір на невизначений час – це договір найкращий для працівника і найбільш коштує роботодавця. Так, як я сказала, вже четвертий договір на визначений час з тим самим роботодавцем дорівнює договір на невизначений час. Хіба що ви відноситесь до винятків. Ви працюєте на заміну якогось працівника, ви працюєте на сезонних роботах, або якщо ви працюєте і роботодавець має справді об'єктивну причину, чому він вас бере, наприклад, на час довше, ніж тридцять три місяці, та, та треба пам'ятати, що перед підписанням договору з вами роботодавець обов'язково мусить поінформувати інспекцію праці. Хто такий роботодавець? Отже, організаційний підрозділ, навіть якщо він не є юридичною особою. Фізична особа, якщо вона наймає працівників. Хто такий працівник? Працівником, згідно з Трудовим кодексом, вважається фізична особа, працевлаштована на основі трудового договору, обрання, вибору, призначення або трудового договору членів кооперативу. Тобто на е, договору доручення, що регулюється цивільним кодексом, ви не працівник. Працівниками не є особи, які працюють на основі цивільно-правових договорів, ведуть господарську діяльність і працюють, наприклад, на бі ту бі, business to business, виконують надомну роботу.
Що вказується в договорі? Обов'язково повинні вказати сторони договору, дані роботодавця, дані, дані працівника. Ви можете перевірити фірму, з якою ви підписуєте, наприклад, в ка ер ес або це і де ге, дата укладення, укладення договору, вид договору <clears throat> і умови праці, вид виконування роботи, місце виконання праці, сума, ваша заробітна плата, ставка. Пам'ятайте, що назва договору не визначає її виду. Кодекс праці визначає, що якщо працівник виконує працю під керівництвом роботодавця, визнач-, визначеному останнім місці і часі роботодавцем, роботодавець має обов'язок укласти з працівником трудовий, а не цивільний договір, цивільно-правовий договір. Немає значення, яку назву носить договір. Потрібно звернути увагу на спосіб його виконання. Це дуже-дуже важливо, тому що <clears throat> часто буває ситуація, що у вас записано, що ви працюєте на умові злицення, та а все решта в договірі пропрацьовано так, якби ви працювали на умові праці. І роботодавець вас, наприклад, звільняє з дня на день. То ви можете судово звернутися до суду або до інспекції праці, або поговорити з роботодавцем. І з цього поводу справді довести, що ви не працювали на умові злицення, тільки на умові праці, і вам будуть належати додаткові ну, чи, чи гроші, за, чи от права так звана, чи ще якісь е, додаткові права, які вам, вам, вас покращать вам ситуацію однозначно. Наприклад, вас, вас тоді не зможуть звільнити з дня на день. Якщо роботодавець укладе цивільно-правовий договір замість трудового, за такі дії роботодавець може понести покарання у вигляді штрафу до тридцяти тисяч злотих. Ви можете звернутися до Державної інспекції праці. У разі виникнення спору працівник має право звернутися до суду з питань праці на предмет встановлення трудових відносин, це якраз те, що я перше говорила. У деяких випадках інспектор від імені працівника може звернутися в суд праці. Та все-таки ви повинні так якби попросити про це інспектора, так якби заявити, навіть не то, що попросити, просто заявити, що ви хотіли, щоб він звернувся від вашого імені до суду праці. Час праці і надгодини. Варто сказати, що є різні системи часу праці. Повна ставка – це вісім годин, сорок годин в тиждень, понеділок, п'ятниця. Півставки – це двадцять годин, але протягом, так якби окрес розрахунку це має місяць. Рівно, рівноважний час праці. Мусить бути також важлива причина, і деколи в деяких випадках можна збільшити добову норму часу з вісьми до дванадцяти годин, але в розрахуванні не більше місяця.
Також варто сказати, що може бути система праці в вихідні дні і свята. <clears throat> Наприклад, буває таке, що ваша праця – це тільки в п'ятницю, суботу, неділю, наприклад, свята. Часто це, навіть часто, в деяких професіях це дуже часто зустрічається. <clears throat> Права працівника трудового договору пов'язані з працевлаштуванням на основі трудового договору. Перш за все, це щорічна відпустка двадцять днів або двадцять шість, в залежності від вашого, від того, скільки часу ви працюєте. двадцять днів, якщо ви працюєте до десяти років, ваш стаж праці до десяти років, і двадцять шість, якщо ваш стаж більше десяти років. Пам'ятайте, що це ви зобов'язані принести роботодавці документи, які будуть підтверджувати ваш стаж праці. Вільні від роботи дні, так звані спеціальні відпустки, положення щодо захисту прав, які стосуються робочого часу, право на перерву праці, на щоденний та щотижневий відпочинок, відпочинок, обмежена праця в надурочний час та обов'язкова компенсація за цю працю у вигляді надання вільного часу або доплати. І, що головне, це захист від розірвання трудових відносин. Наприклад, коли ви завагітнієте, вам залишилося до, до досягнення пенсійного віку чотири роки, роботодавець не може вас, вас звільнити, якщо ви працюєте на трудовому кодексі, в трудовому договорі, <coughs> на умові праці. Платна відпустка, це так, як я вже сказала, двадцять днів, якщо стаж роботи менше десяти років, і двадцять шість днів, якщо стаж роботи більше десяти років. Роботи. Чи навчання в університеті враховується до стажу? Так, враховується, це вісім років. Мінімальна заробітна плата у дві тисячі двадцять третьому році в січні зросла до трьох тисяч чотириста дев'яноста злотих брутто. Від липня двадцять третього буде три тисячі шістсот злотих брутто. Це робота, це зарплата на повну ставку. І що таке брутто, що таке нетто? Брутто – це переважно сума, це завжди сума, яка у вас вписана в договірі, без оподаткована, ще не оподаткована, не відрахована ЗУСи і інші, <coughs> інші оплати. А нетто – це те, та, це та сума, яку ви отримуєте або готівкою, або на рахунок.
І важливо запам'ятати, що якщо іноземець працює на основі дозволу на роботу, його заробітна зарплата не може бути менша, нижча, ніж вказана в, в договору, в цьому, в, що вказана в цьому дозволі, яка вказана в цьому дозволі на роботу. І також важливо знати, що якщо змінюється заробітня, мінімальна заробітна плата, то обов'язково роботодавець повинен вам надати такий анекс, на анекс, де вказана ця зміна. Способи розірвання договору. Розірвання договору умови операції може бути за розірванням за згодою сторін. Одна зі сторін розриває або ви, або роботодавець. Звільнення роботодавцем без попередження з вини працівника і звільнення роботодавця без попередження не з вини працівника і закінчення, закінчення терміну договору. Звільнення без звільнення без звільнення працівника, термін дії. Тобто, якщо у вас закінчується договір, він просто закінчується і все. Тут ви маєте описані терміни, розі... терміни розірвання договору. Е, якщо у вас все це залежить від стажу роботи. Договір на визначений та невизначений час. Якщо стаж роботи у вас у даного роботодавця менше ніж шість місяців, то роботодавець повинен вас попередити мінімум два тижні перед, перед розірванням договору наперед. Якщо ви працюєте мінімум шість місяців, тобто шість і більше, то один місяць. Якщо три роки мінімум, три роки і більше, то три місяці наперед. Роботодавець повинен вас поінформувати про звільнення. Договір на випробувальний срок, то, строк, то час договору до двох тижнів, то три робочі дні, від двох тижнів до трьох місяців один тиждень і три місяці – це два тижні. Відрахування, а трудовий договір. Вказані в статті вісімдесят сім дев'яносто один Трудового кодексу, коли роботодавець може здійснювати відрахування тільки в ситуаціях, визначених правом і тільки для погашення чітко визначеної заборгованості. Тобто, це все стосується тільки тоді, коли в нього є підстава, основа, на якій він може так чітко вказана, вказана правом, тобто, наприклад, сплата аліментів, сплати інших боргів, боргів, судові рішення на, на тему сплати інших боргів, ніж аліменти, грошові аван, грошових авансів на даних працівників, штрафів, передбачених у статті сто вісім Трудового кодексу.
Штрафи, а кари порządkowe. Штрафи, вони відносяться до е, Трудового кодексу умови праці. Кари порządkowe – це польська, так би, це, це польська версія цього. Натомість треба їх, але треба їх відрізняти від кар умовних, які переважно є в, в умові злицення. Про них ми будемо далі говорити. Штрафи не можуть бути більші, розмір не може бути більший, ніж заробітна плата за один день. Це такий штраф не може бути більше за одну ситуацію. Сума штрафів не може бути більша, ніж одна десята зарплати. Тобто це не може бути, що роботодавець вам дає якісь штрафи, невідомо які, і сам собі придумує розміри цих штрафів. За що? За те, що працівник не дотримується встановлених роботодавцем правил, що не дотримується Б Х П, що не дотримується, наприклад, робочого графіку або відсутній на роботі без причини. Основні плюси трудового договору – це стабільність і охорона працівника, право на доплату за понаднормову та нічну роботу. Треба про це також пам'ятати. Деколи п'ятдесят відсотків, так інколи сто відсотків. Право на щорічну платну відпустку, як я вже сказала, двадцять днів або двадцять шість. Право на декретну відпустку, чітко встановлені правила звільнення, звільнення. Охорона праців... перед звільненням працівників, наприклад, коли вони вагітні, наприклад, коли вони чотири роки до досягнення пенсійного віку. І найважливіше – врахування періоду зайнятості у стаж роботи. Договір доручення – це по-польськи умова злицення, як я вже казала, і він регулюється цивільним кодексом. Назва сторін, до, сторін договору – це вже не буде роботодавець і працівник, це буде повірений і довіритель. І істота договору – це повірений зобов'язується виконати конкретну роботу для довірителя. Наприклад, намалювати стіни. Може бути кількаразове завдання або робота на певний період часу. Важливо знати, що це договір старанної дії на прикладі особистого тренера. Тобто підписуємо з тренером умови злицення, приходимо, <laughs> пробуємо, як, як ми тільки можемо, але ми не похудаємо, не похудали після трьох місяців, скажімо так, не отримали результату. При авторському договорі важливе є отримання результату, тобто то, що ми мусимо схуднути. При умові злицення неважливо, чи ми отримали наш результат. Важливо доказати, що людина, як, що людина доклала всіх зусиль, щоб ми отримали цей результат, але то, що ми не отримали, ну то трудно.
<clears throat> Працюючи на основі дорученого договору umowy zlecenia, в вашому договорі буде переважно прописана годинна плата і кількість планованих годин праці в тиждень або в місяць. На сьогоднішній день мінімальна ставка – це двадцять два вісімдесят брутто. Немає платної відпустки, немає права на, на декретну відпустку і немає додаткових, додаткових грошей, додаткових оплат за понаднормову та нічну роботу. Розірвання договору доручення – це, в принципі, один з найбільших мінусів, тому що можливість при такому договорі можна розірвати договір в будь-якому моменті. І це кожна сторона може розірвати. Повірений мусить подати важливий привід розірвання договору, щоб не відповідати за можливі пошкодження, понесені довірителем в разі його розірвання. Це регулюється в Цивільному кодексу. Тобто, коли ви розриваєте договір, вам найкраще сказати, що ви розриваєте його, тому що у вас на це, наприклад, вагома причина, це написати, ви, ви мусите вернутися в Україну, скажімо так. І не можна заздалегідь відмовитися від права попередити про розірвання договору доручення з важливого приводу. Це також треба пам'ятати, що в договірі, навіть якщо вам напишуть, що ви не маєте права розірвати, розірвати цей договір, то все одно, згідно з цивільним кодексом, ви його маєте право розірвати, тільки ви мусите мати важливий привід і вказати його обов'язково. Кари умовні, грошові покарання, штрафи. Можна вписати в договір штрафи. І е, якщо у вас дуже високий вписаний штраф в договір, ви хочете все-таки розірвати цей договір. Що вам потрібно? Вам потрібно, а ви працюєте, у вас тільки написано, що ви працюєте по умові, в умові злицення, але, чесно кажучи, ви всі маєте ознаки трудового договору, такі, як ми розмовляли попередньо, то вам потрібно звернутися до суду, встановити трудові відносини згідно з трудовим кодексом. Немає такого поняття, як грошові покарання, такі кари умовні, і тоді ви уникнете високих штрафів. Що ще можете зробити? Що можете довести, що штраф надто високий і непропорціональний. Та все-таки, якщо ми говоримо про кари умовні, якщо ви погоджуєтесь на таку кару і запис, запис е, і він реальний, тобто не зависокий, то краще не підписувати таких договорів з карами умовними, тому що потім дуже важко викрутитися з цієї ситуації.
І пам'ятайте, що робота без підписаного договору вважається нелегальною. Обов'язково договір підписуйте у двох екземплярах по кожному для сторін і майте, тримайте свій договір. Читайте його уважно. На кожній сторінці ставте підпис. Роботодавець зобов'язаний виплатити вам заробітну зарплату. І чи зразу ви повинні звертатися в суд? Е, ні. Деколи варто звернутися до різних організацій, наприклад, Українського дому. Ми допоможемо вам написати письмо до роботодавця. Може, роботодавець буде хотіти з вами домовитися. Тому що для роботодавця починати суд – це також, ну, дуже складна процедура і це дуже, це, в принципі, не на його користь, тому варто пробувати домовлятися. До кого можете звернутися ще? До Państwowej Інспекції праці. Можна також звернутися анонімно, тільки, але вважайте тільки тоді, коли у вас є підписаний договір, е, умова злецення. Якщо у вас умова, е, якщо, коли у вас тільки підписаний договір о праці, умова о праці, якщо у вас умова злецення, ви не можете звернутися до ПІПу, а інспекції праці, вам потрібно звертатися спочатку до суду, встановити стосунок праці. До іншого, до Українського дому, так як я вже сказала, в Варшаві, або до іншої організації, тут є Union Help Refugees, наприклад. Дякую за увагу. До побачення.